Що вибереш – Америка чи Європа?
Європу, тому що Європа — це більш прогнозований варіант. В автомобілях з Америки зазвичай у нас є пошкодження безпеки водія і пасажирів, і також пошкодження цілісності кузова, а це того не варто. Ахуєнно сказав.
Q50 3.0 чи Q50 3.7?
Q50 3.5 гібрид. Це майже той самий 37-й двигун, тільки за рахунок гібриду у нас є економія пального і ще додаткова потужність.
QX50 2021 року чи QX70 2016 року?
QX70 2016 року. Чому? Тому що цей автомобіль більш надійний. Да, він менш технологічний, але він більш надійний.
Які вибереш диски – R18 чи R20?
Все залежить від авто. Якщо Q50 R18, якщо QX70, то R20. Це практичніше на наших дорогах.
Капітальний ремонт двигуна чи БУ?
В більшості випадків оберу капітальний ремонт двигуна, тому що бушний, він як кіт в мішку. Ти не знаєш, що ти купиш, і нема гарантій. Але якщо двигун з мінімальним пробігом і є на нього гарантія від продавця, то можна вибрати і бушний.